Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан прибув із візитом до Пекіна, де зустрівся з очільником КНР Сі Цзіньпіном. Сторони обговорили своє бачення кроків задля досягнення миру в Україні. Наступною зупинкою угорського прем'єра стане Вашингтон. Про мету візиту та те, з ким він має зустрітися в американській столиці, Орбан не повідомив. Нагадаю, 5 липня Орбан обговорив у Москві з Путіним можливі шляхи врегулювання конфлікту між Росією та Україною. За 3 дні до цього він побував у Києві. Під час зустрічі Орбан закликав розглянути припинення вогню. За його словами, це може прискорити мирні переговори. Долучаємо до розмови Олексія Буряченка, політолога. Олексій, вітаю.
Да, Олю, вітаю, радий бачити і вітаю всіх наших шановних глядачів.
Навзаєм дякую, що долучилися. Тож мирна місія 3.0, так назвав сам Орбан суть свого візиту до Китаю. Чи співпадає рамка миру прем'єра Угорщини з планом Сі Цзіньпіна? І чи означає це, що фактично Орбан обрав бік, на якому гратиме далі?
Я б по-іншому назвав цю його череду візитів. Не 3.0 мирна місія, а мирна місія Троян. Да, від троянський кінь. Вот. Ну, в принципі, якби нас, по-перше, це нічого не здивувало, але направду розігрується комбінація дуже глибока. І я думаю, що, звичайно, Орбан тут грає, перш за все, на своїй стороні, але він, і це важливо, обслуговує інтереси глобальних гравців, ну, скажімо, таких, перш за все, Китаю, ну і, звичайно, держава-агресор Російська Федерація. Але не все. Забігаючи наперед, скажу, що зустріч, та сама в Вашингтоні, про яку ви згадували, я її передбачив ще десь приблизно тиждень тому. Це зустріч, звичайно, в Вашингтоні буде з Трампом. Це абсолютно очевидно, тому що, по суті, Орбан, як в економіці, з кожної зустрічі його підсилює, додає йому доданої вартості. І якби не було попередньої зустрічі, не відбулося б і наступної зустрічі. Тому що, а навіщо їхати в Москву, допоки ти не був в Києві, правильно? І поки ти не заявив позицію про припинення війни, яка абсолютно корелюється з баченням як Путіна, так і Сі Цзіньпіна з Китаю, правильно? Та, в принципі, по великому рахунку, і з Трампом також.
який мав зустріч відповідно з Орбаном. В Київ він, звичайно, прилетів. Це була базова зустріч. Він, скажімо так, зробив вигляд, що він прилетів з мандатом Європейського Союзу, але оскільки риторика під час цієї зустрічі була досить поміркована, і європейські його колеги, ну, також, ну, здебільшого промовчали і сказали, ну, да, можливо, Орбан зробив якісь там висновки, да, зі своєї попередньої поведінки. Вот. Але коли під час зустрічі з Володимиром Зеленським паралельно міністр іноземних справ Сіярто говорив з Лавровим, ну, особисто мені, в принципі, все стало тоді вже зрозуміло. І вже тоді я, в принципі, сказав, що, мабуть, скоро слід очікувати в Кремлі Орбана. Ну, в принципі, так і стало, через декілька днів він полетів в Кремль. Вот. І дуже важливою зустріч наслідком зустрічі в Кремлі, от багато просто хто про це не говорить, або забуває, або, скажімо, да, не знає, стало те, що одразу після цього Орбан озвучив про завершення створення фракції в Європарламенті ультраправих. Туди війшло там мінімальна кількість депутатів і, відповідно, з партії з 7 країн Європейського Союзу. Ну, якимось таким абсолютно дивним чином. Ну, тобто, Орбан постійно збільшує свою політичну вагу від зустрічі до зустрічі. Спочатку він був просто такий шахраюватий прем'єр-міністр Угорщини, вот, який шантажем вибивав собі преференції з Європейського Союзу. Потім він став по ротаційній основі головою ЄС. Потім він почав, скажімо, імітувати якийсь мирний трек, причому абсолютно беззмістовний, тому що нічого, окрім припинення вогню, в принципі, публічно він абсолютно не сказав. Вот. Але вже базуючись хоча б на цьому фундаменті, він іде далі. Він летить до Москви і що там отримує? А там він отримує фракцію в Європарламенті, якою він зможе і надалі торгувати з Москвою. Да? Ну це ж очевидно, що через нього будуть йти російські кошти. Тому він і почне і в подальшому стягувати на себе такий європейський антиестеблішмент, якщо хочете. Він пішов відвертим тараном на Європейський Союз, причому за російські кошти. Вот. І, наскільки я розумію, за російські кошти, а і за китайські, і за трампівські, скоріш за все, інтереси. Так от, ще раз повторюся, що в Китай він уже прилетів як людина, скажімо, не просто прем'єр-міністр Угорщини, а людина, яка говорить про мир, людина, яка до цього була в Києві, Людина, яка може збирати різні думки, тому що одночасно член НАТО, Європейського Союзу, до нього прилітає Трамп, до нього прилетів Сі Цзіньпін під час свого європейського візиту, і він на постійному контакті з Москвою. Тобто, по великому рахунку, він в цьому тій так званій ультрабагатовекторності, він навіть президента Ердогана з Туреччини переплюнув, і він зараз продовжить, не сумнівайтесь, наповну розігрувати відповідно цю карту. Тому що якраз до Китаю відбулася в нього ще важлива зустріч з країнами Близького Сходу та Середньої Азії в деокупованій Шуші, це Нагорний Карабах Азербайджана. Тобто якраз зараз тим самим він підкреслив, що він може виступати як глобальний миротворець. І тепер саме з цими позиціями, підсилений Китаєм, Москвою, різними регіональними гравцями, він полетить до Вашингтону.
Добре, полетить до Вашингтону, знову ж таки, як троянський кінь. Що всередині він повезе до, скоріш за все, Трампа у Вашингтон?
Це, мабуть, ключове питання. Це його, скажімо, такий проміжний результат, який він в Вашингтоні буде фіксувати. А далі вже в залежності як від того, як розіграється ця карта, він буде планувати свої зовнішні активності і в подальшому. От, але забігаючи наперед, скажу, що Орбан на 100% використає ці півроку ротаційного головування в Європейському Союзі, і нам від нього вартує очікувати ще дуже багатьох таких нестандартних і непогоджених абсолютно ні з ким і безмандатних місій і поїздок. Так от, що він хоче розігрувати? Він хоче надати можливість Трампу казати не просто про там завершення війни Росії проти України, да, шляхом двох ультиматумів, там або українській стороні, або відповідно російській стороні. Ні, він буде казати про формулу миру глобального півдня, яка підтримується російською стороною, яка підтримується Китаєм, а може це і буде китайська формула. Тобто він буде наповнювати Трампа змістом по перемовному треку завершення російсько-української війни. Щоб Трамп не просто говорив якісь там популістичні ініціативи для глибинного американця, там фермера з Техасу. Ні, що він казав, дивіться, до мене прилітав як до кандидата ще в президенти Прем'єр-міністр Угорщини, який був у Києві, який був у Москві, який був у Пекіні, і, в принципі, він же буде формулювати бачення швидкого завершення війни, який він і обіцяв відповідно своєму електорату. Тому це верхівка айсбергу, заради чого Орбан, відповідно, це все і робить. Якщо вдасться за допомогою таких маніпуляцій, скажімо так, допомогти Трампу перемогти на виборах, ну то, звичайно, я думаю, конфлікт такий інституційний з Китаєм, він точно призупиниться. І буде все ж таки напрацьовуватись, можливо, нова архітектура світової безпеки за участю інтересів Китаю і Москви в тому числі.
Олексію, на саміті НАТО, який, власне, вже завтра стартує у Вашингтоні, країни-члени мають намір засудити Китай за надання Росії допомоги. В якому світлі виступатиме на цьому саміті Орбан на тлі його візиту до Китаю, от просто напередодні?
А він буде говорити рівно те, що він і говорив, будучи в Києві. Він буде говорити, що він за мир, що він має бачення завершення війни, і на старті цього бачення як фундамент потрібно просто призупинити вогонь. Ну, тобто рівно те, що хоче Путін, і що є одним із пунктом так званого мирного плану Китаю Сі Цзіньпіня. Більше він говорити нічого не буде, тому що для того, щоб говорити далі, потрібно мати узгоджені позиції. А він зараз виступає як торпеда така свого роду, як ініціативний активний гравець, але він командний. Більше того, ну командний – це, мабуть, дуже гучно сказано, він залежний гравець. Він, по суті, надає послуги, як я казав на початку нашого ефіру, іншим, більш глобальним і багатим гравцям. І з цього він отримує свою і економічну, і політичну мережу.
Дякую вам за включення. Олексій Буряченко, політолог, був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали візит Орбана до Китаю, а потім до Вашингтону. Найбільша інтрига, з чим поїде Орбан до Трампа. Але місія миру троян триває. Дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомими, бережіть себе.